Що ж, це ранкові новини. Попри все, ми з вами, ми працюємо для вас. Звісно, що нашим сусідам, які регулярно тероризують Україну, хотілося б, щоб все було інакше, все було навпаки, але ні. Україна стоїть вже більше 3 років, обороняючись від російського загарбника. Сьогодні вночі Російська Федерація здійснила масовану атаку на Україну із застосуванням крилатих ракет «Калібр», ракет з літаків стратегічної авіації, балістичних ракет і шахедів. По всій Україні було оголошено повітряну тривогу. Під масованим ударом опинилися Київ, Чернігів, Луцьк, Львівщина, Хмельниччина, Тернопіль. В столиці вже відомо про 4 загиблих, про це повідомляє мер Віталій Кличко. На кількох локаціях тривають пошуково-рятувальні роботи. Раніше повідомляли, що постраждали 20 людей, зокрема 16 госпіталізували. Падіння уламків зафіксовані одразу в 6 районах столиці. У Солом'янському районі спалахнула пожежа на 11-му поверсі багатоповерхівки. Її вже загасили. Врятовано 3 людей. Ці кадри, які ви зараз бачите, опублікував наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов. Такий вигляд має одна з квартир після пожежі. Горіла і нежитлова будівля в Шевченківському районі. Унаслідок обстрілу пошкоджений освітній заклад у Голосіївському районі. Також сталася пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Уламки впали біля АЗС та пошкодили автівки. Ще одна АЗС пошкоджена у Дніпровському районі. У Дарницькому уламки впали щонайменше в 3 локаціях. Пошкоджені 2 автомобілі. Уламки безпілотника також знайшли на відкритій території в Деснянському районі. Не минулося без наслідків і для області. Побиті будинки в Бучанському, Броварському, Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. Сьогодні в Києві можливі затори. Рух транспорту буде ускладнено, тому просимо киян врахувати це. Усе через пошкодження наземної ділянки метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу. Поки ж потяги рухаються з довшими інтервалами між станціями Арсенальна, Академмістечко. На час ремонту організовано дублюючі автобуси в напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної і навпаки. І ось свіжа інформація, яка з'явилася буквально 15 хвилин тому. Про це пише голова Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко. У Києві під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло 3 рятувальників ДСНС. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти людям. Ще 9 надзвичайників отримали поранення. Є важкі, лікарі борються за їхнє життя. Також 5 рятувальників травмовано під час гасіння пожежі На Тернопільщині. Усім надається медична допомога. В Тернополі є багато влучань. Про це заявляють в обласній військовій адміністрації. На цю хвилину відомо про 5 постраждалих, повідомляє голова ОВА В'ячеслав Негода. У місті гасять пожежі і оцінюють руйнування та інші наслідки. До ліквідації наслідків задіяно понад сотню рятувальників і майже 30 одиниць спецтехніки. Тим часом міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку. Центр контролю та профілактики хвороб проводить заміри повітря, частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою, тривають ремонтні роботи, специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигорянням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди вдарив ворог. Також уночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. Пошкоджено промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. У декількох селах під Львовом є проблеми з електрикою. Лінії електропередач відновлює аварійна бригада Львівобленерго. Дісталося і Чернігову. Внаслідок атаки росіян у місті порушене електропостачання насосних станцій, є перебої з водою. Про руйнування і постраждалих поки інформації немає. Щонайменше 5 людей постраждали в Луцьку. По місту ворог запустив 15 БПЛА та 6 ракет, повідомляє міський голова Ігор Поліщук. Пошкоджена держустанова, було влучання у житлову дев'ятиповерхівку, там знищена покрівля та горішні поверхи, вибиті вікна. Тут триває пошукова операція, бо одна з мешканок не виходить на зв'язок.
Маємо дуже багато пошкоджених вікон в приватних будинках навколо цієї території і в інших мікрорайонах також. Маємо пошкоджені дахи, в окремих навчальних закладах повибивало вікна вибуховою хвилею.
Жителі пошкодженого будинку чатують поруч, тут їм надають усю необхідну допомогу, зокрема і медичну, деякі перебувають у тяжкому стресовому стані.
Ракета прилетіла. Добре, що вовремя встигли вискочити. І дітей позабирали всіх, слава Богу. І шахеди летіли. Ну, все, коротше, поруйнували. Ну, не знаю, слава Богу, що всі живі.
Рятувальники розбирають завали, обстежують будинок людям.
Всі вікна пошкоджені, а перший під'їзд, то все зруйновано.
Після першого вибуху ми з сім'єю вийшли на вулицю. Далі просто відійшли за межі будинку. Далі це все сталося. На власних очах все бачив. Як все летіло.
Що сталося? Ваше помешкання зруйноване, я так розумію.
Зруйноване, вщент зруйноване. Родичів маємо в селі. Будемо туди їхати.
Рятувальники розбирають завали, обстежують будинок, людям обіцяють надати прихисток, потрощені приватні будинки, автомобілі, підприємства. Наслідки ще з'ясовують, також понівечений комерційний об'єкт. Ну що ж, знаєте, після того, як Служба безпеки України здійснила спецоперацію «Павутина» в Росії і пошкодила або знищила близько 4 десятків бомбардувальників, з яких Росія здійснювала атаки українських мирних міст, почали подейкувати в різних колах, в тому числі надходила і така інформація від нинішньої адміністрації президента США Дональда Трампа про те, що оця спецоперація, вона зробить жорсткішими переговори з Росією. Ну, мається на увазі ті переговори, які ведуться в Стамбулі. Тут, звісно, виникає питання, що може бути жорсткішим, тому що Росія, зрештою, висуває ультиматум, але головне от що, коли Дональд Трамп говорив з Путіним телефоном, він, переказуючи цю розмову, сказав про те, що Путін йому повідомив, що він буде змушений відповісти на цю атаку. І зрештою, оці, маніпулятивні закиди про те, що якщо Україна буде знищувати російські військові об'єкти, то Росія буде відповідати. Не Росія відповідає на атаки, це Україна відповідає на ті злодіяння, ті терористичні акти, які здійснює Росія проти України. Коли Росія завдала ракетного удару по дитячому майданчику в Кривому Розі, на що це була відповідь? Коли Росія регулярно бомбить Суми, коли регулярно по центру міста прилітають крилаті ракети, коли Росія Сумську область криє з артилерії, так само як і Харківську, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську, коли Росія обстрілює ракетами міста в глибокому тилу. На що це відповідь? Це відповідь лише на те, що ми українці. Я не згадаю, чи говорив про це в випусках, але парамедикиня Тайра, яка декілька місяців провела в російському полоні, вона згадувала, як це відбувалося, тому що оці гестапівці російські, вони здійснюють тиск і нелюдські дії як з точки зору фізичного, так і морального. І коли росіяни знущалися над нею, один із цих ФСБшників спитав у неї: «Ти же понимаешь, почему мы это с тобой делаем?» І Тайра блискавично швидко на це відповіла: так, тому що ви можете. Росія може, а головне хоче обстрілювати Україну.
Може і хоче знищувати українців. І спецоперації, будь-які інші дії Збройних сил України на фронті ніяк жодним чином на це не впливають. Вони впливають лише на те, що у разі з спецоперацією «Павутина» на 34% стратегічної авіації в Росії стало менше. Відповідно, менше можливостей знищувати Україну. В Росію регулярно прилітають безпілотники і ракети, які знищують військову інфраструктуру цієї країни. І ви подивіться, Україна знищує в Росії військові об'єкти. Росія просто по сьогоднішній ночі, по сьогоднішньому дню, вона знищує людей, убиває українців, знищує житлові будинки, понівечує метрополітен, Укрзалізницю, чинить терористичні акти. Натомість сьогодні вночі в Росії так само було гучно. В декількох областях лунали вибухи. Російські телеграм-канали повідомляють про атаку безпілотників на нафтобазу в Енгельсі, а також про вибухи і пожежу в районі авіабази Дягілєво в Рязані. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на місцевих жителів, після атаки БПЛА у місті спалахнула база зберігання нафтопродуктів, комбінат «Кристал Росрезерву», який забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-2». Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін підтвердив атаку БПЛА на Енгельс та заявив, що в результаті атаки сталося загоряння на одному з промислових підприємств міста. Де саме сталася пожежа, він не зазначив. Також повідомляється про атаку безпілотників на аеродром Дягілєво в Рязані. За словами місцевих жителів, після удару в районі летовища спалахнула пожежа. Поблизу аеропорту в російському Брянську стався потужний вибух, після чого спалахнула пожежа. Російські телеграм-канали стверджують, що це атака Збройних сил України. Так, телеграм-канал «Шот» повідомляє, що, за словами місцевих жителів, близько 23:30 поблизу аеропорту пролунали кілька потужних вибухів. Також повідомлялося про роботу ППО. Ну і Москва. Москву також атакували БПЛА. Мер столиці країни-агресорки Сергій Собянін стверджує, що російська ППО нібито збила щонайменше 9 дронів, які рухалися у бік столиці країни-агресорки. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб, написав він у своєму телеграм-каналі. Зрештою, відтоді, як БПЛА залітають до Москви, іншого, окрім оцього сухого на місці уламків, працюють фахівці. Принаймні я поки що від Собяніна не бачив. За даними російських ЗМІ, внаслідок атаки безпілотників було тимчасово призупинено роботу аеропортів Домодєдова та Жуковський.
6 червня, сьогодні п'ятниця, 1 червня Служба безпеки України здійснила спецоперацію «Павутина», а реакція на цю без перебільшення історичну подію з'являється досі і досі. Я зібрав для вас найсвіжіше і найцікавіше з Білого дому. Так, спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог, коментуючи атаку безпілотників на аеродроми з російською стратегічною авіацією, наголосив, що такі рішучі кроки можуть змінити хід війни та стати поштовхом для досягнення миру. Водночас Келлог зазначив, що обидві сторони повинні залишатися відданими місії президента Трампа зупинити вбивства та покласти край війні. Раніше в ефірі Fox News Келлог заявив, що атака безпілотників по аеродромах зі стратегічною авіацією РФ збільшила ризик ескалації у війні Росії проти України. Ну, але, як бачимо, думка Келлога в цьому плані трохи змінилася. Ось що для вас знайшов цікавенького, що пишуть американські ЗМІ. Так, видання The Atlantic з посиланням на трьох чиновників адміністрації та зовнішнього <clears throat> радника Білого дому пишуть про те, що президент США Дональд Трамп обурений рішенням України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації. У Білому домі ця атака викликала гнів і спровокувала <clears throat> нову хвилю, перепрошую, дискусій щодо доцільності подальшої підтримки Києва. Зеленський не попередив президента США, що збирається завдати ударів у глиб по стратегічних силах Росії, що призведе до швидкої ескалації конфлікту за день до зустрічі в Туреччині, заявив колишній стратег Трампа Стів Беннон. Цього тижня Трамп, ну так пише Атлантик принаймні, приватно підтримав точку зору правих, критикуючи Зеленського за те, що той нібито виставляв себе на показ після ударів безпілотників. За словами радника, Трамп був вражений сміливістю ударів, але вважає, що Зеленський мав би зосередитися на переговорах між Україною і Росією в Стамбулі. Слухайте, а давайте з вами розберемо оцей кейс. Ну, по-перше, переговори. У 2022 році що Росія вимагала від України, коли переговори на початку повномасштабного вторгнення відбувалися в Білорусі і в Стамбулі? Не вступ в НАТО <clears throat> і в будь-які інші військові альянси, зменшення кількості Збройних сил України, відсутність будь-якої військової допомоги від партнерів, визнання Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим частиною Росії. Що Росія натомість пропонує зараз? Рік 2025.
Рівно те саме. На чому зосереджуватися, пропонують наші прекрасні партнери з Білого дому, незрозуміло. А от тепер з приводу того, що хтось обурений чи не обурений, подобається комусь чи не подобається спецоперація Служби безпеки України «Павутина». Справа в тому, що Україна більше ніж 3 роки просить своїх партнерів, і, зокрема, Сполучені Штати, не просить про людей, не просить про військових, просить про надання більшої військової допомоги для того, аби ми відбивалися. Україна просить, кричить про те, що тисніть, будь ласка, на Росію. Росія нас вбиває. Натомість партнери в особі нинішньої, тут важливо, звісно, це зазначити, нинішньої адміністрації Білого дому, вони просторікують на тему того, що Україна має зустрічатися з Росією і вкотре обговорювати ультимативні вимоги Росії, які зрештою говорять про капітуляцію. Україні не лишається більше нічого, аніж захищатися. І Україна захищається досить логічно. Вона знищує те, що Україну вбиває. Зрештою, в Білому домі ця нічка була непроста. Американський президент Дональд Трамп та бізнесмен і колишній керівник департаменту урядової ефективності США Ілон Маск публічно посварилися. Трамп у своїй соцмережі написав, що Маск себе вичерпав, і він попросив його піти. Каже, Маск просто збожеволів, бо він скасував його мандат на електромобілі. В іншому дописі американський президент зазначив, що найкращий спосіб заощадити гроші в бюджет – не давати Маску державні субсидії та розірвати з ним контракти. Бізнесмен, своєю чергою, у соцмережі X слова Трампа назвав брехнею і пригрозив припинити усю співпрацю з урядом у сфері космосу. Також він написав, що це саме він допоміг Трампу стати президентом, а республіканцям здобути більшість в Конгресі. Згодом Маск схвально відреагував на один із твітів, де пропонували оголосити Трампу імпічмент. І отут я знайшов для вас цікаву реакцію міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Зараз зрозумієте, чому вона цікава. Він іронічно <clears throat> прокоментував публічну суперечку цю між президентом США Дональдом Трампом та <clears throat> Ілоном Маском, нагадавши останньому, що політика – справа не з легких.
Свій допис Сікорський опублікував в соцмережі X, і тут цитата. «Бачиш, великий начальник, в оригіналі Big Man. Політика виявилася складнішою, ніж ти думав». От чому він так написав і використав саме це формулювання «Big Man». У березні Ілон Маск мав конфлікт з польським міністром. Тоді він назвав Сікорського маленькою людиною, Little Man. Під час суперечки, що виникла після погроз мільярдера відключити супутниковий зв'язок Starlink в Україні. Я не знаю, мені здається, можна вже відкривати рубрику в наших ранкових новинах, яка присвячена заявам Дональда Трампа. Пройдемося, зібрав для вас найголовніше, ну і в деяких моментах найпсиходелічніше про те, що він не заявляв останнім часом. Говорячи про ескалацію в Україні, Трамп зазначив, що, цитата, він, ну тобто Путін, атакував. Українці атакували жорстко ударом вглиб Росії. Путін насправді сказав мені, що немає іншого виходу, що вони змушені атакувати. І це буде неприємно. Я сказав йому не робити цього. Я сказав йому, щоб він зупинився. Отут бачите, що важливо зазначити. Оцю риторику про те, що Росія відповідає на удари Збройних сил України, Служби безпеки України, Головного управління розвідки по військовим об'єктам, оцю риторику, оцю думку росіянам зрештою вдалося внести в голови тих, хто зараз сидить в Білому домі. Ну і очевидно, оскільки Трамп про це говорить, то і Трампові так само. Ще Трамп порівняв війну в Україні з бійкою двох дітей у парку. Таку аналогію він використав, за його словами, під час нещодавньої двогодинної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним. Він сказав про те, що іноді краще дозволити їм трохи побитися. Ну, мається на увазі, щоб трохи побитися, щоб потім розійняти. Коли у нього запитали, чи розглядатиме він подальші санкції проти Росії, він відповів: коли я побачу, що ми не зможемо домовитися, що все це не зупиниться. На запитання, чи є у нього дедлайн, Трамп сказав, він у моїй голові. Цікава думка Трампа. Коли я побачу, що ми не зможемо домовитися, ну, Трамп збирався завершити цю війну за добу. Згодом, як про це повідомляли різні джерела, неназвані джерела з Білого дому, Трамп намагався підлаштувати Успіх мирних переговорів стосовно завершення російсько-української війни під свої 100 днів на посаді президента. Не вийшло. Зрештою, сьогодні 6 червня. Переговори почалися кінець січня, початок лютого. Невже цього часу замало, аби зрозуміти, що нічого не рухається з точки? Україна неодноразово наполягала на тому і пропонувала: давайте припинимо вогонь хоча б на 30 днів. Хоча б на 30 днів, а далі подивимось. Можливо, це дасть поштовх до того, до довготривалого миру і до завершення цієї кривавої війни. Яка була реакція Росії на це? Цієї реакції не було. Натомість Росія висуває свої меморандуми, вона свої ультиматуми просто називає різними словами. Пропозиції на переговорах, меморандумами, згодом, можливо, придумає якусь іншу назву цьому папірцеві. Ще з цікавого заяв Трампа. Говорячи про війну в Україні і про її жахливі наслідки, Трамп зробив досить дивну заяву про зруйновані башточки в Україні. Так, він згадав міста, які були б відкритими та процвітали. І у цих містах, за словами Трампа, були б їхні прекрасні башточки, ці вежі, найкрасивіші у світі, але їх більше немає з нами, каже Трамп. Він заявив, що ці вежі розбиті вдрузки, лежать на землі мільйонами шматків, вражені ракетами, бомбами та кулями. Ну, після цього журналісти почали припускати, про що мав Трамп на увазі, тому що в Україні є дуже багато архітектурних пам'яток, але нікому не спадає на думку якась історія масова з башточками і вежами. Ну і тут журналісти припускають, що мова йде про церкви, про куполи православних українських церков, які, так, правда, розбиті в Луганській, Донецькій областях, Харківській, Сумській, так само на Київщині тоді, коли російські окупанти були тут. Хочу завершити цей випуск ось якою новиною. І знаєте чому? Тому що, на мою думку, нам слід переформатовувати своє ставлення до наших партнерів і дуже тверезо дивитися на те, що відбувається в Білому домі, і те, що відбувається з президентом США Дональдом Трампом і його оточенням. І спрямовувати, мабуть, це моя просто суб'єктивна думка, і спрямовувати усі свої дипломатичні зусилля і усі зусилля з партнерства з Європою. Зрештою, це Україна і робить. Пакет допомоги у сфері безпеки для України на 20 мільярдів євро узгодили міністри оборони країн НАТО на засіданні, що відбулося в Брюсселі. Про це за результатами засідання повідомив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Говорили і про підготовку до наступного саміту НАТО, який відбудеться у Гаазі 24-25 червня, куди запросили і Україну. Втім, як сказав Рютте, формулювання підсумкової декларації саміту стосовно підтримки нашої держави досі не ухвалили. Він запевнив, що документ буде зосереджений на трьох головних питаннях: оборонні витрати, промислове виробництво і, очевидно, забезпечення України всім, чого вона потребує, щоб вистояти в боротьбі та привести цю агресивну війну Росії до стійкого і тривалого миру. Та головною метою саміту було зміцнення оборонного потенціалу самого НАТО з огляду на зростання глобальних загроз і, зокрема, загрози з боку Росії. Учасники домовилися довести витрати на оборону до 3,5% ВВП на основні потреби, плюс ще 1,5% на інвестиції у відповідні інфраструктуру та підприємства.
I think we are allowed today to use that word, that the decision today is historic.
Думаю, сьогоднішнє рішення можна цілком справедливо назвати історичним.
When you look at the capability targets we agreed on, this is such an enormous increase.
Ми домовилися про величезне збільшення наших оборонних можливостей, а для цього потрібні гроші.
And then, of course, from there you need to, okay, you cannot just say these are the new capability targets and there is no money.
Тож я впевнений, що ми дійсно доведемо наші оборонні витрати до 5% ВВП.
So I have total confidence that we will get there also on the 5% and that we will hammer out some of the details we still have to work on.
І ми повинні це зробити, бо інакше спершу ми ще кілька років побудемо у безпеці, але потім нам доведеться вчити російську мову.
So no, I'm really confident, and we have to do that.
Такі були новини цієї непростої ночі, так само непростого ранку. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати про те, що я абсолютно щиро вдячний вам за те, що ви нас дивитеся, тому що у нашої команди, як і у всіх українців, так само ця ніч була неспокійна, і хтось її провів в укритті, хтось в коридорі, хтось ночував на роботі для того, щоб мати змогу вчасно доїхати і працювати для вас. Спасибі вам, що ви були з нами в понеділок. Зустрічайте в цій студії мою колегу Аліну Матвійчук. Мене звати Сергій Єременко. Ми з вами скоро побачимось. Тримайтеся. Разом ми сила.